Доброго дня, мене звати Олександр, Екотеплиця, і сьогодні ми поговоримо про загальні правила по експлуатації теплиць, тобто які необхідно притримуватися правила для плівкових теплиць. Якщо у нас плівкова теплиця, то плівка на теплиці повинна бути натягнута, тобто вона повинна бути як струна. Ось. Якщо це подвійна плівка, то вона повинна бути накачувана, тобто її постійно треба накачувати, щоб вона була жорстка. До речі, надув, тобто, коли ми надуваємо теплицю з подвійної плівки, він дає додаткову жорсткість конструкцію. Тут треба розуміти, що якщо система теплиці з надувом, з подвійним, то плівка накачується періодично, зазвичай ставиться таймер 1 до 10, тобто, наприклад, 10 секунд працює, одна хвилина не працює. Але треба розуміти, що тут на таймер впливає багато факторів. Тобто, перше, розміри теплиці. Під різні розміри теплиці буде різний тайм по надуву, тому що вентиляторів йдуть по потужностям, які використовуються декілька всього варіантів теплиці самого різного формату. Відповідно, якщо теплиця, наприклад, 10 на 40 і 10 на 60, то вентилятор до них буде один, да, там ВК-150, який накачує, але тайм по часу працювання надуву буде різний. І, відповідно, практично в півтора рази, наприклад, надув буде більше. Тобто це перший фактор. Другий фактор – герметичність фіксації, тобто це теж впливає. І третій фактор – період експлуатації теплиці. Тобто, чим довше працює теплиця, тим більше на ній накопичується, саме на плівці накопичується мікропоривів, мікророзривів, звідкіля буде виходити повітря. Ось. І це може впливати, що тайм роботи вентиляторів може збільшуватися з початку до 3 разів з першим таймінгом. І ще один фактор, четвертий, який впливає, це період року. Тому що, наприклад, коли у нас зима, плівка у нас зжимається. Ось, відповідно, простір між плівочного простору буде менший, і туди треба менше повітря накачувати. На зиму таймер зменшується. В літній період плівка розширюється, повітряна подушка стає більше, і тоді треба ставити більший таймер по роботі. Зазвичай, коли мінус 10, це один тайм виставляється по роботі надува, і коли плюс 20, ставиться інший тайм. До речі, мене запитували, який найкращий варіант накриття плівки, коли накривають плівкою, який період, яка температура треба. Тобто оптимально це відповідна середина між самим холодним і самим теплим періодом. Тобто це 15-20 градусів, да, у нас. Ось. Але цей період, це тільки весна, дуже рідко спіймати, тому ідеальних умов не завжди виходить. Приходиться накривати, наприклад, і в зимовий період, хоча це дуже не рекомендовано саме під одношарових теплицях, тому що влітку плівка розшириться. І це приведе до того, що вона може просісти.
Тому треба знову підтягувати. Ось. А якщо літом натягувати одношарове, то відповідно вона, да, буде нормально працювати. Проте зимою вона може бути сильно натягнута. Чому, наприклад, з подвійною плівкою краще для експлуатації плівки? Да? Тому що ми завжди самостійно керуємо системою натягування плівки. Ось. Тобто треба підкачати, підкачали, да, получається, більше натягнулося. Треба спустити, спустили трошки. Ось. Це дозволяє експлуатувати. Ну і відповідно, якщо хтось запитує, яка потужність треба для того, щоб накачувати теплицю 10 на 50, нам треба вентилятор 150 Вт ставиться, то він зазвичай буде використовувати приблизно 15 Вт на годину, тому що він працює, тому що у нього загальна потужність 80 Вт, да, на годину. Ось він працює всього 1/10, плюс-мінус, якби, може 1/5, наприклад, да, тобто середнє там 15 Вт. Ось помножте на 24, ви отримаєте там не так багато. І, що важливо, зараз, враховуючи зараз перебої з електроенергії, то завжди краще поставити систему безперебойної подачі електрики, саме на електроенергії на надув. Тому що тоді ви спокійно можете відпочивати, що у вас теплиця не здується, раз, а це може приводити до того, що плівка може накопичувати сніг, великі снігопади. До речі, в системах надуву теплиць автоматично є ручний режим. Але дуже важливо, коли ви включаєте ручний режим, щоб підкачати плівку, контролювати, щоб ви це не забули. А саме виключити його, коли підкачаєте плівку до того стану, який вам треба. Тому що дуже часто буває, що коли поставили, це ж стояти, нічого не робити дуже важко, ось, і йдемо щось робити. І забуваємо про те, що у нас включений надув. Ось, відповідно, що ми качаємо, качаємо плівку, і вона почне просто рватися там, де у нас стоять пружини, тобто там, де фіксується вона. Вона може просто понадриватися, зробити достатньо отворів для того, щоб це повітря виходить, зазвичай так буває. А буває так, що просто тиск створює зусилля і вириває якісь пружини. Тобто і той, і той варіант, вони не настільки критичні, да, скажімо так. Але буває, що розкриває плівку. Обов'язково контролюйте і знаходьтесь там, щоб вчасно виключити. Якщо ви експлуатуєте теплицю в зимовий період, а взагалі, якщо ви оставляєте теплицю на зимовий період без плівки, то обов'язково треба зняти всі матеріали, які можуть бути знаходитись на ній. Тобто це сітка затіняюча, або там крейдою намазали, або чимось. Все це змити, тому що плівка повинна бути гладкою, щоб з неї нормально сходила сніг. Тобто обов'язково, бо бували ситуації, оставили затіняючу сітку, а затіняюча сітка, вона буде накопичувати на собі сніг. Тобто випав сніг, потім пішов дощ, потім випав сніг.
затіняюча сітка, все це накопичує, і все, рихлий сніг накопичується постійно на цій теплиці. Це може теж привести до того, що теплиця може поламатися. І пам'ятаємо, що нам неможливо допускати накопичування великої кількості снігу. Якщо теплиця стоїть в зимовий період і бачимо, що накопичується сніг, пам'ятаємо, що мокрий сніг має плотність, може мати плотність 600-700 кг на метр кубічний. І відповідно 20-30 см снігової подушки, яка лежить на теплиці, це приблизно 140-200 кг на метр квадратний. Це дуже велике навантаження. Тобто теплиці зазвичай розраховані там до 100 кг снігового навантаження. А це дуже велике навантаження, воно може привести до того, що конструкція почне ламатися. І якщо у вас теплиця не експлуатується в зимовий період, вона повністю повинна бути закрита, тобто герметично закрити всі фрамуги запечатані, закрити всі бокові провітрювання, всі фрамуги, всі двері, все повинно закрито. Тому що якщо, наприклад, ви оставите бокове провітрювання з одного боку прикрите, то туди буде постійно заходити повітря. І в випадку великих вітрів може у вас просто теплицю пошкодити теж. Це дуже небезпечно, коли у нас є можливість заходити повітрю, і якщо туди зайде велика кількість, вона може вирвати плівку десь. Тому обов'язково це робить. І повторюсь, у разі самий неприємний момент для теплиці – це коли у нас іде дощ, сніг в один період, да? Ось. І це перетворює, або йде сніг, потім плюсова температура, і все це перетворюється на крижану кірку, да? Ось все це. І тоді. Це дуже небезпечно для теплиці. Це приводить до того, що сніг просто з неї не сходить, тобто він накопичується на цій крижаної кірці. Обов'язково треба збивати цей сніг. Робляться це наступним чином. Береться швабра або щось подібне швабра, ось з довгою ручкою, і наматується наверх тряпка якась, да, щоб не було гострих кутів. І починаєте збивати. Починаєте збивати знизу вверх, тобто збиваєте спочатку вниз, щоб сніг, який знаходиться вище, мог спокійно сходити далі. Тобто знизу і пішли потроху вверх. На жаль, іноді це приходиться робити. Особливо, коли у нас випадають великі сніга. У разі пориву плівки або пошкодження якісь, то це не завжди критично, тобто навіть великі отвори можна відремонтувати ремонтним скотчем. Це ось по поводу експлуатації плівки, як вона повинна працювати в різний період року. І пам'ятаємо, що категорично не допускається експлуатувати теплицю, якщо у вас подвійна плівка без надуву, тому що подвійна плівка розрахована на те, що вона повинна бути накачана, а якщо вона не накачана, то вона провісає, а це перше, де може накопичувати сніг.
Тому експлуатуємо теплиці правильно, щоб вони приносили прибуток. Ну а з вами був Олександр, Екотеплиця, живіть в гармонії з природою, в ритмі прогресу. І до нових зустрічей!